اقرأ الجبيت بشكل جيد.
Нове сирійське керівництво видалить усі посилання на колишню керівну партію Баас з освітньої системи країни. Але воно не змінюватиме шкільні програми і не обмежуватиме права дівчат на навчання. Про це заявив новий міністр освіти.
مهمتنا صعبة اليوم كون أن المدارس قد دمرها النظام، فبحاجة إلى ترميم وبناء أكثر من تسعة آلاف مدرسة.
Наша місія нині дуже складна, бо режим зруйнував школи, необхідно відновити й побудувати понад дев'ять тисяч шкіл.
Партія Баас керувала Сирією, починаючи з державного перевороту тисяча дев'ятсот шістдесят третього року й до восьмого грудня цього року, коли повстанці скинули президента Башара аль-Асада. Водночас багато сирійців побоюються, що повстанський рух Хаят Тахрір аш-Шам може спробувати запровадити консервативну ісламістську форму правління. Систему освіти в Сирії давно вважали однією з найсильніших в арабському світі, і ця репутація пережила навіть тринадцять років громадянської війни. За словами міністра освіти Аль-Кадрі, предмет релігія, як мусульманська, так і християнська, залишиться в шкільній програмі. У початковій школі хлопці та дівчата, як і раніше, вчитимуться разом, але в середній їх розділять.
هنالك مدارس للإناث بعد المرحلة الأولى ومدارس للذكور، فهذه لن نغير في تكوينها شيئا.
Після початкової школи завжди були школи для дівчат і хлопців, ми цього не мінятимемо.
Нове керівництво Сирії зреклося зв'язків з Аль-Каїдою. Воно заявляє, що рівні права в країні матимуть усі меншини, зокрема курди, християни, друзи та алавіти. Водночас перед країною стоять серйозні виклики, вона досі під жорсткими західними санкціями. До того ж, за тринадцять років війни цілі міста було стерто з лиця землі.